Отже, гіпергідроз – це надмірне потовиділення з долонь, пахв та ділянки стоп. Гіпергідроз може бути локальним, може бути генералізованим. Це може бути ознакою якоїсь іншої хвороби. Первинний гіпергідроз ми лікуємо методом торакальної симпатектомії. Це методика ендоскопічна, вона фактично є амбулаторною, під час якої ми ендоскопом заходимо в грудну порожнину, виявляємо цей симпатичний стовбур і припалюємо його в декількох місцях. Після цього ми зупиняємо іннервацію і зупиняється надмірне потовиділення з ділянки рук, пахв або стоп. Коли ми вирішуємо питання гіпергідрозу окремо долонь, це рівень R3, R4 симпатичного стовбуру, тобто на рівні 3-4 ребер. Якщо мова йде про гіпергідроз пахових ділянок і нижче, це рівні значно нижче. Якщо мова йде про таке захворювання, як блашинг-синдром, збиткове почервоніння обличчя, це рівень другого ребра.